В Ужгороді на одному з найстаріших заводів міста «Турбогаз» відкрили оновлений модернізований ливарний цех. За допомогою сучасного обладнання з Туреччини завод може розширити свої потужності та працевлаштувати 160 робітників, попередньо провівши їх навчання. Новий комплекс унікальний, адже може переплавляти в годину 2 тонни сталі або чавуну. Підприємці сподіваються, що вже за півроку роботи зможуть виробляти продукції на 20 мільйонів гривень щомісяця.
Ключові замовники – це українські компанії, які працюють в галузі транспортного машинобудування, компанії, які працюють в залізничному машинобудуванні і в гірничо-металургійному. Разом з тим, ми вже сьогодні ведемо перемовини з нашими партнерами в Чехії і відправляємо їм тестові партії наших виробів для того, щоб освоїти для себе європейський ринок, який надзвичайно перспективний для нас, особливо тут в Ужгороді.
Фахівці сподіваються, приклад «Турбогазу» буде показовим для інших підприємств. Розвиток виробництва в краї дасть поштовх інвесторам, особливо закордонним. І ті таки будуть готові вкладати кошти у місцеві заводи і виробництва.
Ну, треба знімати там прокляття з України, що ми такі страшні і просто до нас не можна, тому що ми тут воюємо, ми злі, ми ліниві, ми нечисті. Тобто багато людей сподівають, багато інвесторів чекають, коли в Україні наступить той момент, коли можна буде інвестувати в економіку України гроші. То я вважаю, що не потрібно чекати. Якщо ми будемо показувати на Заході, скажімо, хай це маленький приклад, але це позитивний приклад, це пришвидшить зміну економіки. Ми дійсно із третього світу будемо переходити в перший світ.
Під час презентації потужностей виробництва в Ужгородського «Турбогазу» з'явилися і потенційні клієнти. Мер міста Мукачева Золтан Ленділ зауважив, готові замовити в «Турбогаза» елементи комунальної інфраструктури.
Ми маємо бути патріотами нашого краю. І зрозуміло, що навіть якби більше були ціни, ми брали свою продукцію, тому що тут створюються нові робочі місця, і закарпатці менше будуть виїжджати за кордон на заробітки, вони будуть мати можливість працювати на місці, не покидати свої сім'ї.
Ми давно співпрацюємо з комунальними службами не тільки Ужгорода, а і Мукачева, і інших міст Закарпатської області, як і інших міст України. Чому? Тому що ми запропонували їм широку лінійку виробів для комунального сектору. Це ліхтарі, освітлення різних типів, це лавиці для облаштування парків, скверів, це елементи інфраструктури каналізаційної чи водопровідної. І для нас це перспективно, а для комунальних служб це вигідно, тому що мають місцевого виробника, у якого продукція на декілька відсотків нижча по вартості, ніж це буде привезено з іншого регіону.
За успішної роботи підприємства ряд плюсів отримає й місто. Попередньо щомісяця до міської скарбниці завдяки новому цеху «Турбогаз» сплачуватиме 200 тисяч гривень податку.